На початку я хотів би, як сказав пастор Віктор, привітати вас з гарною новиною. Христос воскрес! І так ми продовжимо вивчення Слова Божого. І сьогодні ми також будемо говорити про діяльність лжевчителів. Дивіться, у заключній частині першого розділу другого послання апостола Петра апостол говорить про те, що істинні пророцтва, залишені в Писанні, вимовляли святі Божі люди, будучи керовані Духом Святим. Так закінчився перший розділ. Але на початку другого розділу апостол Петро вже переходить до розмови про безбожних людей, лжепророків, які є повною протилежністю справжнім слугам Божим. І ми зачитаємо з вами <clears throat> другий розділ другого послання апостола Павла з першого вірша. «І між людом були неправдиві пророки, які будуть між вами учителі неправдиві, що впроводять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними, суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає». Зверніть увагу, брати і сестри, що Петро швидше говорить тут про лжевчителів, які з'являться серед християн. Так, як було і були лжепророки, що спокушали Ізраїль, де якраз рідко походили пророки якісь з інших народів. Тож нам слід уміти помічати людей, які мають ознаки лжепророків серед тих, хто оточує нас, хто максимально близьким є до істини церкви. Більше того, необхідно досліджувати своє серце, щоб виявляти якраз мотиви, справи чи помилки, на які якраз вказує апостол Петро тут у другому розділі. Насправді, люди, які перебувають у видимій церкві, цілком могли проявляти себе дуже несподівано. Наставляючи ефеських пресвітерів, апостол Павло також відзначав: «І з-поміж вас самих постануть мужі, які будуть говорити перекручено, аби потягти учнів слідом за собою».
Якщо вороги церкви можуть повстати навіть з нашого середовища, тоді постає питання, як розпізнати таких і не допустити їхньої діяльності серед християн. Отож, необхідно усвідомити, що їхня поява, вона є неминуча, а також розуміти їхню оману, претензії, вплив, мотиви, методи і, насамкінець, кінець, що очікує їх у вічності. Отож, поговоримо якраз про це більш докладніше. Насамперед слід сказати, що поява лжевчителів, що атакує церкву, вона є неминуча. Ми читаємо з першого вірша. А між людьми були й неправдиві пророки, які і будуть між вас учителі неправдиві. Як в Ізраїлі, в Божому народі, завжди були лжепророки, так і в церкві Христовій не уникнути цього зла. Основна сфера діяльності лжепророків – це не язичницький світ і якесь царство культів, а якраз Ізраїль був у Старому заповіті і церква Христова в Новому. Дивіться, щоб розглянути одну подію, я хотів би, щоб хто слідкує, відкрили першу книгу царів, 22 розділ, і ми будемо подивимося деяку подію по цьому тексту. Дивіться, коли цар Ізраїльський Ахав та юдейський Йосафат зібралися на війну з сирійцями, вони вирішили запитати Господа. І в 6 вірші ми читаємо. Тож ізраїльський цар зібрав усіх пророків, якихось 400 чоловік, і запитав їх цар, чи йти мені війною на Ремат Галаадський, чи краще я стримаюся? А вони сказали, іди, і Господь неодмінно видасть його в руки царя. Найбільш з усіх пророків відзначився пророк Седекія. В 11 вірші сказано, а Седекія, син Ханана, зробив собі залізні роги і сказав, так говорить Господь, ось ними заколиш Сирію, аж доки не буде знищена. Але не дивлячись на одностайність усіх пророків, юдейський цар Йосафат запідозрив щось негаразд у всіх словах і хотів послухати ще одного, тому Ахаву, царю Ахаву, довелося послати за пророком Міхеєм, який заявив прямо протилежне. І в 17-му вірші ми читаємо, а Міхей відповів, не так, я побачив увесь Ізраїль розкиданим по горах, наче стадо, в якого немає пастиря. І Господь сказав, немає володаря в них, нехай кожний повернеться до свого дому в мирі.
Брати і сестри, це означало лише одне. Цар Ахав буде вбитий, а його армія розпорошена. 400 пророків предрікали перемогу царів, і лише один говорив про неминучу смерть. Седекія, як глава усіх цих лжепророків, настільки був ображений словами Міхея, що не зміг стримати себе. В 24 вірші він каже: «Тоді Седекія, син Ханани, підійшов, вдарив Міхея по щоці і запитав, який Господній дух говорить у тобі?» Отож, завжди істинним пророкам Старого Завіту протистояли лжепророки. Також само і справжні вчителя Біблії наших днів протидіють лжевчителі. Наскільки б старанно пресвітери церкви не працювали, роз'ясняючи Слово Боже, завжди знайдуться люди ззовні або з помісної громади, які почнуть ворогувати проти її пастирів, нав'язуючи різні небіблійні ідеї. Такі випадки були і в нашій поміської громади, хто пам'ятає, я не буду на цьому зосереджуватися. Отож пам'ятайте, що це явище, воно є неминуче. Так було до першого пришестя Ісуса Христа і триватиме до другого. Так як буває і деякі явища нашого життя, вони неприємні для нас, але вони є неминучі, такі як холод, спека, хвороба та інше. Так само і тих, хто ворогує проти церкви, сіючи насіння оман і поділів, слід сприйняти як неминуче зло, якому слід правильно, біблійно протистояти. Отож, для того, щоб не допустити діяльності лжевчителів у церкві, необхідно знати про характерні для них помилки або оману. Ми далі читаємо, що впровадять згубні єресі. Дивіться, ступінь небезпеки хибного вчення залежить від його близькості до істини. Найбільш небезпечні з них можуть завдаватися тими, хто якраз закликає до вірності Богу, що несуть любов і добро. Але за всім цим будуть ховатися згубні єресі, хибні вчення, що руйнують церкви, християнські сім'ї, бентежать ненавернених, спокушають слабких віруючих і перешкоджають порятунку невіруючих. Тож до церкви також може під виглядом благочестя, прагнення, праведності може проникнути і законництво. Воно виражається в тому, у вивченні про порятунок, який залежить якраз від справи або заслуг самої людини.
Якщо, як правило, законники, вони займають крайню позицію з якихось незначних другорядних питань. Пам'ятаєте, в дії святих апостолів в 15 розділі, в першому вірші, було сказано, що одні юдеї зайшли до церкви, і брати стали повчати їх, кажучи, якщо ви не обріжетеся за звичаєм Мойсеєвим, то спастися не можете. Інколи ми також можемо чути, якщо не одягнете особливий одяг, якщо не приєднаєтеся до нашої релігійної організації, якщо не матимете багато дітей, якщо жінки не відмовляться від косметики та прикрас, та то, що можна безліч перераховувати, не можете врятуватися та на небеса не потрапити. Це є єресь, брати і сестри. Церква також може бути втягнута в екуменічні проекти, бажаючи при цьому порятунку грішників. Сучасний екуменічний рух, хто не знає, це рух за зближення та об'єднання різних християнських конфесій. Він розпочався в 1910 році в Единбурзі на міжнародній конференції місіонерів. Ви знаєте, здавалось би, вона переслідує прекрасні цілі, серед яких якраз проповідь про Христа всім народам. Але прихильники екуменічного евангелізму говорять про те, що міжденомінаційні розбіжності бентежать невіруючих і заважають справі благовістя. Тому задля проповіді Евангелія необхідно забути богословські відмінності між баптистами, адвентистами сьомого дня, харизматами та католиками. Але, брати і сестри, ми віримо в те, що спроби об'єднати всіх, хто називає себе християнами, це може бути зародження великої блудниці, яке записано в книгі «Об'явлень». В 17 розділі з 1 по 17 вірші ви можете прочитати. Це може бути якраз релігія, яка зміцнить владу Антихриста в дні скорботи. У християнські громади проникає також і прагматизм. Що таке прагматизм? Це якраз здатність людини оцінювати події та явища з погляду практичної якоїсь користі. Таким чином вони маскуються під шляхетне бажання розвинути церкву. Для прагматика не є важливим метод, для нього є важливий результат.
Він готовий найняти ненавернених співаків, щоб хор співав краще. Він може замінити біблійну проповідь якимись відеосюжетами, спектаклями, щоб залучити більше невіруючих на церковні збори. Я підкреслюю, це стосується церковних зборів, а не якихось проєктів, які ми проводимо на якісь на свята, коли ми залучаємо дітей і невіруючих на якусь програму. Це різні стосунки. Я ще раз підкреслюю, про церковні збори йде річ, коли залучаються такі якісь відеосюжети, якийсь фільм. Да. <laughs> Отож, за високими розмовами про кохання в громади викрадається також і гуманізм. Що це таке? Це громадська така система взаємовідносин, основою якої є людинолюбство. У таких церквах найвищою цінністю стає людина, яку починають розглядати як ніжну, надчутливу істоту. Все, що може образити людину, вважається таким, що суперечить любові і видаляється з життя громади. Викриття у проповіді та приватних бесідах вчення про гріх, вивчення вічне покарання безбожних та церковна дисципліна, вони йдуть у минуле. Ці та багато інших помилок стають небезпечними саме від того, що проникають непомітно під прикриттям високих розмов про любов, важливість християнської освіти, справи порятунку грішників або старанного прагнення благочестя. І якщо ми не здатні вчасно помітити оману, ми не зможемо виявити лжевчителів раніше, ніж вони завдять шкоди народу Божому. Отож, щоб не допустити діяльності лжевчителів у церкві, необхідно розуміти, за кого вони себе видають. Далі ми читаємо в першому вірші. «Відречуться від владики, що викупив їх, і стануть на себе самі скору погибель». Стягнуть на себе скору погибель. Послідовники вивчення про загальне викуплення віруючих і невіруючих, тих, хто потрапить до раю, і тих, хто назавжди буде кинутий в озеро вогняне, вважають, що ці слова необхідно тлумачити наступним чином. Лжевчителі відкинули Христа, який викупив їхні гріхи, і тому самі себе прирекли на швидку смерть. Інакше кажучи, Христос заплатив за їхні гріхи, але вони відмовилися від цієї плати. Прихильники вчення про викуплення лише тільки врятованих не погоджуються з такою точкою зору. Неможливо уявити, щоб людина за гріхи, які Ісус Христос поніс повне покарання на хресті від Бога Отця, розплачувався за них у вічності. Такий погляд представляє Голгофську плату Христа неефективною, яка не приносить реального визволення тим, за кого вона якраз була внесена. Також багато текстів Писання говорять про те, що всі викуплені Ісусом Христом будуть на небесах, а ті, хто відкидає Євангеліє, будуть платити всю вічність за свої гріхи самостійно. Сам Ісус Христос якраз говорив про себе. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». Івана 10 розділ, 11 вірш. А юдеям, що відкидають його, він сказав: «Та не вірите ви, не з моїх, бо овець ви». 10 розділ, 26 вірш. Своє життя Христос віддав за овець, і всі вони будуть врятовані. Ті, хто не є вівцями, не віруючі, не викуплені, вони не можуть мати порятунку. Апостол Павло казав до Ефеської церкви, в 5 розділі, 25 вірші: «Христос полюбив церкву і віддав за неї себе». Саме оця остання думка більше відповідає вченню Біблії. Отже, лжевчителі, про яких пише тут апостол Петро, не могли мати спасіння, що рятує у Христі. Швидко за все, вони лише претендували на звання викуплених або істинно віруючих. Але така працездатність не могла врятувати їх, тому апостол Петро, вибачаюсь, каже, що вони стягнуть на себе самі скоро погибель. Річ якраз йде про погибель як фізичну, так і духовну. І тому, щоб не допустити діяльності лжевчителів у церкві, не можна недооцінювати якраз небезпеку їхнього впливу. В другому вірші ми читаємо: «І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться». Неправдиві вчителі оголошують себе викупленими християнами, служителями Господа, і при цьому спокійно живуть у огидних гріхах.
І в цьому якраз беззаконні за ними багато хто піде. Одним із найбільш значущих богословських суперечок останнього часу можна назвати суперечку про панування Христа. Ключове питання цієї дискусії можна сформулювати так. Чи повинна людина приймати вістку Євангелія, яке рятує, і визнати Христа Господом, тобто бажати присвятити Йому себе в послуху? Традиційно всі діячі реформації та лідери протестантизму наступних поколінь відповіли би на це запитання ствердно. Так, людина не може бути спасеною, якщо не визнає Христа своїм Господом і не прагне бути слухняною Йому. Але, брати і сестри, все більше і більше лідерів евангельських церков наприкінці ХХ століття стали стверджувати протилежне. Нібито людина може бути істинним християнином, вірити в Ісуса Христа як Спасителя, але ще не приймати Його як Господа, не підкорятися Його владі. Отож, що виходить? Виходить, що той, хто увірував у Сина Божого, знаходить порятунок, але ще не продовжує жити, але ще продовжує жити в блуді. Залишається при цьому алкоголіком або гомосексуалістом. І треба визнати, що людей, які називають себе християнами, пасторами даже, але живуть у відкритому гріхі в наші дні все більше і більше. Саме про таких апостол Петро каже, що через них дорога правдива зневажиться. Тому дивіться, коли світ бачить людей, які називають себе християнами, які живуть у явних гріхах, тоді починається глузування з евангельського вчення і церкви. Лжепастирі та їхні послідовники підривають репутацію єдиного шляху спасіння для грішної людини, яка якраз полягає у прийнятті Христа як Господа та Спасителя. Ото, щоб протистояти діяльності лжевчителів у церкві, слід розуміти, що ними рухає, які їхні мотиви. Ми читаємо в третьому вірші.
і в зажерливості. Лжевчителі можуть сильно відрізнятися один від одного за своїми помилками, поведінкою та зовнішнім виглядом. Одні одягають довгий релігійний одяг, інші – звичайний костюм і краватку, треті – футболку та джинси. В одних більший вплив у цьому світі, гарні контакти з представниками влади, в інших найменший вплив. І лише в одному більшість з них схожі – це матеріалізм, жага до збагачення. Дивно, але вони готові докладати великих зусиль, маскуючись під справжніх слуг Христа. Але пристрасть якраз до збагачення їх дуже легко якраз викриває. Отож, для того, щоб виявити лжевчителів у церкві, необхідно знати також і їх методи. Продовжуючи читати в третьому вірші, там сказано, вони будуть ловити вас словами облесними. Лжевчителі привертають на свій бік обманом, видають улесливі слова за вчення Господня, немов торгуючи або продаючи людям те, що вони якраз хочуть почути. Їх метод дуже простий. Замість проголошення викривального Слова Божого вони догоджають тілесним бажанням людини, потурають її гордині, говорять про необхідність любити себе, хвалить, обсипають жінок компліментами та роблять та обіцяють мірський успіх, багатство та процвітання. Про таких якраз апостол Павло застерігав свого учня Тимофія, кажучи йому: «Настане бо час, коли здорові науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували». 2 Тимофія, 4 розділ, 3 вірш. Отож, можна сказати, що лжевіруючі та лжепастирі знайшли один одного. Перші люблять лестощів і готові платити за це, другі люблять гроші і готові заради цього на обман та підлещування перед слухачами. Але ж слід помітити, що улесливі слова лжепастирів дуже небезпечні. Тому не тільки лжевіруючі можуть потрапити в їхню мережу, а й духовно незрілі християни.
Отож, щоб не допустити діяльності лжевчителів у церкві, необхідно знати, що на них чекає. І ми читаємо останні слова в третьому вірші. Суд на них віддавна не береться, а їхня загибель не дрімає. Суд на них віддавна не бариться. Це вчення про засудження лжевчителів відоме ще з давніх часів і здійснюється протягом усієї історії людства. У посланні до Юди апостол каже, бо крадькома походили деякі люди на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидають єдиного владику і Господа нашого Ісуса Христа, 4 вірш. Отож, яким зовні успішними, популярними і респектабельними не здавалися духовні обманщики, наскільки б вони добре не маскувалися під вірних християн, пекло, суд і озеро вогняне, вони поглинуть їх. Якщо, звісно ж, вони не звернуться до нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Отож, на закінчення, хотілося б сказати, наскільки б християни не намагалися викладати і застосувати Слово Боже, в кожній громаді час від часу з'являтимуться люди з ознаками лжевчителів. Це є неминуче. Свої небезпечні помилки вони привнесуть, прикриваючи розмовами про кохання. Зовні вони справляють враження вірних християн, але більш уважніше знайомство з їхнім життям викриває відсутність справжнього благочестя. Але ж буває так, що не помічає, що у людини відхилення від вчення або якогось гріха. Ми не бачимо це в його поведінці. Тоді слід уважно подивитися на людей, які перебувають під впливом вчителя. Якщо вплив різко негативний, з його кола спілкування люди деградують, а чи не стають краще, це якраз є ознака якраз лжевчителя. Матеріалізм, спрага збагачення, любов до грошей, корисливі цілі, спроба лестити слуху, приховуючи викривальні істини Писання. Все це якраз характерно для лжевчителів.
Які йдуть до вічного засудження. Отож, перевіряйте людей, яких ви слухаєте, які на вас мають вплив. Перевіряйте себе та своє життя. Ніколи не слідуйте за духовними лідерами, які мають якісь явні ознаки лжепророка. І також не допускайте таких ознак і у своєму серці. Амінь. Помолимося, брати і сестри.